Всім привіт, друзі! З вами Кіллуа, і сьогодні ми вчимося робити ефекти. Сьогодні ми навчимося накладувати ефекти на мобів та на гравця. Перша команда буде, ну, перше, що нам треба вписати, це ефект. Ви можете написати самі, але можете скопіювати в описі. Нікнейм або там ще щось. І перше, що ми зробимо, це світіння. <clears throat> Введемо цю команду, то ми почнемо світитися. Що робити, якщо я не хочу, щоб були ці частинки? Ставимо любу силу і обираємо True. І тепер у нас немає частинок, ми просто гравець. Добре. А як же ж мені очистити ефект? Пишемо ту саму команду, але effect clear. Дві команди. А якщо я хочу, щоб цей зомбі став, наприклад, ну, на сонці не вмирав, пишемо ефект, дивлячись на нього. І якщо ми будемо дивитися на нього, то в нас з'явиться ID. Його ми вставляємо, нажимаючи на Tab. <clears throat> І пишемо ефект, наприклад, Fire Resistance. І ось він буде горіти, але він не згорить. Добре. Так само ми можемо його очистити. На цьому зомбі ми можемо зробити ефект give і, наприклад, speed 20 і швидкість 30. Ефектів немає, але ось. І тепер дуже швидко бігає. Survival.
Коли я записую відео. Це перший раз не записався звук. Так ось. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал. Я думаю, я вам допоміг. Мій телеграм-канал — це Кіллуа Телеграмний. <clears throat> До зустрічі. Щоб у вас було все добре. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, дзвіночок. З вами був Кіллуа. Всім до побачення.